Кажу до королеви, та давай я сама замішу. Вона, ти що? Ні. Так сі рве нині до роботи, кавалерка. Що ти знаєш?
Так, а ти мене забрала телефон, я мала там
А я тобі все буду говорити. В більшу посудину виливаєш молоко.
Угу.
То най се топе масло. Все?
Так.
Молодець. Більшу посудину виливай молоко. Молодець. Дріжджі. Елегантсько. Файно, файно. Та я розумію, господиня. Так, і цукру дай половину з того, там, де ти два, 2 столові ложки.
Тут два стакана у мене. Так,
Так, половинку дай. Молодець. Калатай. Калатай, що маєш сили. Мені подобається, як Максим калатає. Він так легонько, знаєш, так щоб не.
Але йому подобається готувати.
Так, подобається.
Його треба.
Що, ще в кулінарну?
Ні, ну щоб він готував.
Ага.
Йому вже вищий час навчитися.
Все, відставай, відставляй.
О! Що, заблудився?
<laughs> Такий радий прийшов.
Мені приніс? Постав кімнату. Дякую.
<laughs> Давай, все.
Дякую. Що?
Відставай, відстав. Молодець, бери другу посудину. Вибивай два яйця. Я тебе навчу, не переживай. Там нема що робити. Два яйця. Молодець. Могла і об чоло. Моніка казала, що не болить. Яйця гаратнути.
Якась як кров.
Так.
Що це таке?
Ну, може, ложку візьме.
Та ложка тим більше ти не візьме.
Що, Сергійко?
Ти пішов?
Пішов, махнув рукою, каже, давай.
Сергій, прийдеш туди на свої тренування, передай дівчатам, хай викладаються на повну. Ми в них віримо, бо іначе ми прийдемо з ними займатися.
Що ми все. Так.
Добре.
100%.
Бо ми прийдемо з ними займатися.
І все знімемо на камеру.
Так. Так що сьогодні, Сергія сьогодні вже багато дівчат на тренуванні.
<laughs>
Ну, то знаєте, бо весна йде, кожен хоче добре виглядати. Добре, не будемо пусти бандрони.
Так, цукор туди дай.
Залишок цукру туди висипаємо.
Так. І бери вінчик і збивай. Ну, не покусай. Отут, Свята, треба прикласти силу. О,
То що, не господиня чи що?
калапуцька калата. Що ти? Бачите, пампухи, ну, тісто на пампухи саме легше робити. Я ще, до речі, таке тісто.
Ми, до речі, і паску будемо так робити.
Так.
Ми вирішили. З цього тіста.
Все, Валентина файно збила, давай масло.
Сюди?
Так. Давай, давай. Калатай, калатай, калатай. О! То потім рукою вишкребеш, не переживай. Так. Зробила. Молодець. Тепер з'єднуй з молоком і тим. О.
Молодець.
Все до останньої краплини.
Та, ти в нас така економна баришня, і дуже.
Так.
Так, калатай. Розкалатала і поступово даєш борошно.
Потрошки вводимо муку. Так, борошно. Все вірно, молодець.
Дякую.
Так що, кавалерочка, стріпайтеся, бігом в магазин, молоко, дріжджі, масло і до роботи.
Угу.
Поки хтось прийде з роботи або звідкись, ви вже така широка господиня, наготували всього, типа вища математика, рулети напекли завиванці. Бо хто не готує, наприклад, як я з тістом не маю справи, то воно навіть здається, типу там невідомо що. Але насправді то нема що робити. Просто, а людина, яка має взагалі набиту руку, та вона то бігом.
Раз, раз. Але воно перший раз готуєш, другий раз, а третій раз вже так скоро, раз, раз, вже ні страху нема, ні нічого. Ти пам'ятаєш, як я боялася дріжджового тіста?
Та то і перший раз немає страху. Та я коли була на практиці, то я з дріжджовим тістом працювала ще в 14 років.
Та ти мені говорила, пампухи та робила? Не пампухи, а булочки.
Та булки, та всього. У нас було 400 людей на харчування, а я була кондитером.
Капець. Ну, бач.
То як згадаю, п'ята ранку підйом, то все на всіх наготувати, напекти тих булочок. То зараз там модні витяжки, ще щось, а тоді поти з тебе текли. Я була мала, ну тістомісильна машина поламалася, то хоч ногами залазь ту чашу і мішити, то було ужас. Мале, худе, що я там, ну але
Але робила?
всі робили.
Ну.
Але то були самі кращі такі спогади. І самі кращі такі часи, бо то було так, таке враження, що якась гра була.
Ви знаєте, кавалерка, а я так любила, коли вона приїжджала з училища, приходили її коліжанки, сідали і реготали на цілу хату.
І ржали,
А я так любила слухати, а вони мене виганяли.
а ми її виганяли.
Ну, але один раз так вигнали, що потім на коридорі всі кукали, правда? Було таке?
Так, вона потім взяла всі шмотки коліжанок і викинула на коридор, бо ми її не пускали.
<laughs> А чого ти за ними пішла? Шмутки збирати чи що?
Ну, то так.
Та, Галина то такий
Пам'ятаю, Олькін білий берет полетів.
Куртка біла, чи я ще була.
То моя біла, а ми...
Кума завжди згадує, як я то викинула, каже.
Так, тут в мене було 500 грам муки.
Так. Муки може бракнути, тому що якщо мука відсирівша, то може піти трошки більше, але рекомендую не забивати. Якщо навіть і дати, то дати зовсім трішки-трішки борошна. Бачите, вона тако все, я тут руками тап-таляп перетнула, але вже, знаєте, подивилася на неї. І теж беру такий вінчик, так собі збиваю, а потім плююся. Думаю, мені того вінчика треба було потім.
Нормально.
Ну, а вона, бачите, вона так все гарно робить.
Вона так естетично, я би сказала. А я: ой, королева, то в тебе таке тісто вийшло, шикардосне.
Ще муки досипати. Муки ще додати?
А ти не хочеш руками його переталяпати?
Ну, та буду, але треба ще додати муки.
Трохи треба буде.
Чекайте, муки візьму.
Трошки.
Добре, що маю таку банку.
Бачите? Ага. І тепер тако бажано чим краще між пальців.
То я Галя знаю, то хто тебе взагалі то вчив?
Так? Ти.
Ну. Вона мені.
Та дай поблатувати трохи, то що це вже теж так. Ну, так файно-файно між пальці, між пальці. І воно тоді буде таке. А я би так кекс хотіла спекти.
Галиночко, які проблеми?
Та проблема в тому, що формочка в Дрогобичі.
То можна, у нас є формочка на Пасху, та в ній спече. То що, то має різницю, яка формочка?
Ну, так, щоб гарно було.
Бритванка є. Ой, гарно. Головне, що воно то так буде залітати буде, як не знати що.
Смачне, ні? Я чую, що нам Сергій нині паску спече із завиванцями, і з тим. Ти погано між пальці протискала. Дуже погано. Але в тебе тісто шикарне. У мене таке не виходить.
Може мені не буде тріскати?
Щоб не тріскало, кавалерка вже мені помогла.
Що треба?
Сказали, щоб замісити, став на годину, щоб воно.
Все, добре.
Добре? Ну то вирівняй якусь таку, може, кульку якусь ніби зроби.
Та зараз треба змочити руки жиром.
Та-та. І сказали, що коли я вже завернула начинку, дати в бритванці, щоб воно постояло, підкисло. В мене стояло 40 хвилин мало. Ну, але в те тісто краще вимішано, ніж в мене.
Я зараз.
Видите, я її мушу похвалити, бо якщо кавалерка правда, то і правда.
То треба дати ж їй ще тісто дати.
Не треба.
Муки дати.
Не треба нічого давати.
Ну то як не треба, воно не відстає?
Ну, то й добре, добре.
Хай такого буде?
Та?
Отакого кострубати?
Та, воно потім кострубати не буде, не переживай.
Отакі во і все.
Отаке во, та.
Йо-моє.
Угу.
Я би дала ще бо.
А ти дріжджове, як я робила на біляші, бачила, яке в мене було? Взагалі живе-живе. І яке було тісто м'ягеньке. Як ти даш багато муки, ти зараз заб'єш та й все.
Ну. Все, кавалерка, воно йде стояти у мене годину часу і кожні 20 хвилин я буду такою.
Так, нормально, запам'ятала.